Дажбог – давньослов'янське чоловіче особове ім'я, у його основі лежить слов'янська назва дохристиянського бога сонця та бога-подателя, тобто божества, яке приносить добробут. На Русі цього бога називали Дажбог, у Польщі – Дадбог, у Сербії – Дабог, а в Болгарії – Даждьбог. Усі варіанти назви, крім сербського, походять від імперативної форми дієслова «дадж – дай» та іменника «бог» у значенні добробут, щастя. Назва цього слов'янського язичницького божества у східних слов'янах згадується вже в документальних джерелах IX століття, 1114 та 1180 років. Сліди теоніма Дажбог збереглися і в назві вулиці Ужгорода Дайбоська. Особове ім'я Дажбог на перших порах, напевно, було побажальним. Перша письмова згадка давньоукраїнського особового імені Дажбог походить з міста Сучава і датована 1471 роком, а на то єст вра пана Дажбога Чашника. Однак патроними, утворені від особового імені Дажбог, в українців фіксуються майже на цілих 100 років раніше. Наприклад, в 1394 році в документах згадується землянин Данило Дажбогович Задяревецький з Кракова.